Вітаю вас на каналі DrTori, і в цій рубриці ми пишемо пісню з нуля. І я дійшов вже до третього випуску, що це буде повний, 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 повніший цикл пісні, як взагалі можна її написати від ідеї, тобто ви можете подивитись перший запис до демки, зараз ми про це поговоримо, і до, умовно, промоції, обкладинки, до кліпу, і це все, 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 все буде в цьому циклі. Я не знаю, скільки випусків це займе, я сподіваюсь, хоча б 6. В будь-якому випадку буду писати іншу пісню, я ж музикант. А тепер до сумних новин. Все, що я записував в випуску номер 2, злетіло нахрін! Уї! Я в захваті просто, тому що в мене не залишилось ніякої демки, але в мене залишились записи. Значить, можна все швиденько відновити. Плюс в цілому там був дуже чорновий варіант, але він доволі гарно запам'ятався. Проте, в мене з'явилась повна ідея концепції пісні, як вона має звучати, про що вона має бути, який сенс, які там будуть контрасти, ходи і так далі, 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 і так далі. Коротше, зараз ми швиденько накидаємо повну структуру пісні. Тобто це вже буде готова демка. Це ціль на цей випуск. Є! Скоріш за все, це все буде ще змінюватись, може і не буде змінюватись, але ж, ну, я ж басист, тому я просто пограю нулі, 5 хвилин, викладу це в інтернет і стану популярним. Є! Що ж, погнали! Є! Якщо вам цікаво, palm mute можна робити коліном. Унікальні техніки просто відкриваються, коли Дмитрик сідає писати пісню. Це мій синтовий бас, не звертайте уваги. Бля, та де був мій чистий бас? Після цього в нас буде вступати вокал, я думаю, все буде.
Вийшла повна діч. А це вже стає складнішим трохи. Тож, як бачите, антураж змінився, я теж трошки змінився, хоча я не пам'ятаю, як я записував той випуск, неважливо. Коротше, все запихнемо в один випуск, де я пробиваю ударку, додаю якісь сінти, якось обробляю бас, щоб в нас була готова демка! Нарешті, тому що, ну, це капець, типу, я подумав, це ж можна розтягувати вічність. Так. Я, чесно кажучи, заходячи через певний час, в мене не готовий той випуск, тому, в принципі, це і був пропуск на тижні, але можна вважати, я об'єднав дві своїх дії в одну. Так, давай послухаємо, що тут в мене настріляно. Я думаю, тут класно би був якийсь ритм, який вступає трохи пізніше. І отут ми вже можемо додати трохи восьмих. Ні. Я басист, і я не люблю гучні високі звуки. Як і всі басисти, мабуть. Отак от буде. Буде отак от. В принципі, я людина лінива, тому мені простіше зробити отак. <laughs> А! Чому все вийшло саме так? Курва, я його криво прописав, да? <laughs> Ну, тут ми, звісно ж, зробимо по класиці. Восьмими нотами можна простукати. Тут, насправді, в мене з'явилася одна дуже класна ідея, зараз покажу. Буде дуже хитромудра історія. Я сидів, я дивлюсь, в мене кабель лежить, а в мене там якийсь такий пресетик на бас включений, такий сінтовий.
Ну ви поняли, да? А цей бас насправді не заряджений. Але мені чогось здалось гарна ідея їх не перейменовувати. Зараз я це швиденько виправлю. І тут, звісно, мене цікавить тільки ефект. Ну, я знаю, що це баяніста ідея, але мені дуже сподобався сам звук, як воно звучить. А якщо піти трошечки звідси, в мене починається хвиля, правильно? Підемо так, і хвиля закінчується тут. Якщо трошки це все діло підрізати. Занадто часто це звучить, ця вся справа. Непогано, мені здається, непогано, але треба його кудись потім запихнути назад. Сама ідея кльова, типу, та і ріф тут непоганий. Мені він теж подобається, насправді. Так, зі вступом, по суті, з накопиченням основного інструменталу я впорався. Зайво, дуже зайво звучить. І якось отак от зробимо fade out. Чудово, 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 чудово. Ударку я зазвичай пробиваю по маленьким частинкам, тому що, знову ж, я не барабанчик, мені не понять. Або отак от. А тут меч ідеальний, але ні. Але ні, я вже самотній, я знову сам. Я знаю, залиш мене, що то там. Якщо ви знаєте цю пісню і знаєте цього виконавця, пишіть в коментарі, тому що виконавець класний. Я дам підсказку, в них є пісня «Знаєш?». То якщо не знаєте, дізнайтесь. Я піду, скоріш за все, по безсмертній класиці, та й не буду паритися. <laughs> Конкретно в цьому моменті. Але хочеться щось додати, якийсь том хочеться додати.
Та й можна якийсь цик додати, щоб звучало трошки яскравіше. Хоча, ну, в цілому це теж непогано. Але б ні, я все-таки хотів тут якусь ударочку. А якщо ми підемо по шляху нарощення навпаки динаміки, типу ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту буде. А, може, перевантажено, але мене це не бентежить. Блін, а що в мене з налаштуваннями самих Addictive Drums? Типу, можливо, є ризик того, що все дуже погано. <laughs> Блін. Це пресет під цей. Під те, що мені зараз доведеться переписувати цю ударку. Це Пантера? <laughs> Ну, дуже схоже, насправді. Тут насправді кардан теж підходить, але треба зробити більш розмірену ритміку. Не-не-не-не-не-не. Давай спробуємо. Тут можна теж додати якийсь момент підсилення, я не знаю. Бочка, бочка, це завжди гарний варіант, як на мене. Ну і отак от. А як виявилось, воно там не дуже звучить.
А, чудово, чудово. Драмку накліпав, бас записав, накопичив. Насправді залишилось ще до оформлення по іншим інструментам, тому що тут ще буде умовно зведення, яке я його можу зробити, наскільки я його можу зробити адекватно. Це саме обробка басу. Я забув, що треба себе розширити на весь екран. Ну, коротше, на цьому, мабуть, точно все. Далі вже тільки записати вокал, дообробити, типу, додати якихось інструментів, можливо, ефектів. Ну, ефекти точно будуть, особливо на моментах, де треба бас зробити більш таким грубим, гучним, таким бум-бум-бум-бум. Оце от точно треба. І можу сказати, що тоді це вже називається зведення, мабуть. Зведення, бо я не вмію робити зведення. А якщо я вмію, то я ж нічого не чую і ви нічого не почуєте. Бо це що? Бо це бас. Дуже вдячний, що ви додивились до сюди. Дякую за підтримку. Намагаюсь тримати цей канал в темпі, але погано виходить, <laughs> чесно кажучи, час від часу. Підписуйтесь, буде багато цікавого. Там спілкуємось з басюками про їхні gear, сетапи. Також оглядаю різні педальки, якщо вони мені потрапляють в руки. Якщо не потрапляють мені в руки, все одно їх оглядаємо просто з іншими басистами. От, наприклад, можете подивитись на Dark Glass Adam, можете подивитись вже відео з Антоном Глінко вийшло, в нього Line 6 Pod Express, доволі свіженька педалька. І, ну, коротше, да, буде весело. Там на каналі буде багато всякого контенту, інтерактивного і не дуже. Та й, ну, якщо у вас є пропозиції, що відзняти і як, що побачити і що ви хочете дізнатись, пишіть в коментарі. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, дайте мені знати. Якщо не сподобалось, теж дайте мені знати, тому що я намагаюсь до вас прислухатись. Тож, до зустрічі!